От уявіть собі сільську дорогу в Україні. Скільки б ви її раз не називали, що це автобан, вона від цього не стане автобаном, правда ж? А тепер хочу сказати, намарно люди пхають оті всі лжевчення, отих всіх ідолів чудотворних. І кажуть, ікона чудотворна, нерукотворна. Ковід доказав, люди не цілували ці ікони. А якщо цілували, то мусили чуть не бризати отими, знаєте, спиртами, щоб мається протерти, щоб не заразитися від цієї ікони. Я сказав правду чи ні? Я знаю, що ви знаєте, що правду. То скільки не називай чудотворною іконою, скільки мощі не пхай людям і не кажи, ці мощі мають силу, вони не будуть мати сили Божої. Вони не стануть Божими. Господь нам цього не заповідав. Я би радив вам все ж таки відкрити Євангелію і почитати, які обітниці дає Бог нам через Ісуса Христа. Це є той новий заповіт. Саме там і закладена сила Божа. В цих словах, в цих обітницях. Вам потрібно лише їх знати і повірити. Тому що якщо ви не знаєте, то що вам не скажуть чоловіки, які стоять за кафедрами, за престолами, де б вони, як би вони не вдягались, передягалися, які б вони пофарбовані не були, будемо казати, перефарбовані. Нічого з того не буде. Це буде брехня. І оці служби Божі, які називають святими літургіями, оці захоплені часто проповіді, коли люди кричать там, розказують з захопленням і старий, і новий заповіт. Але якщо все це не підтверджено чудесами і знаменнями, то чи це від Бога? Я хочу, щоб ви лише задумались. Я зараз нікого не хочу змінювати і нікого я не поміняю. Тебе поміняє лише Слово Боже. Тільки коли Дух Святий побачить, що твоє серце готове прийняти Слово Боже, Він допоможе тобі це Слово прийняти. Воно буде посіяне в саме серце твоє, в твій розум. Твій розум почне преображатися, і ти зрозумієш, справді, скільки не називай сільську дорогу, що це автобан, вона не стане автобаном. І ти зрозумієш, скільки не пхай ідола і говори, що це Христове, воно ніколи не стане Божим. Бог цього не заповідав, Він за це не вмирав, і Він це не дав нам. І коли починаєш це розуміти, свобода приходить. Справді, та свобода, про яку говорив Христос, я вас звільню від цього. І Його Слово справді звільняє. Воно справді дає нам свободу. Свободу мислити, критично мислити. Воно дає свободу нам пізнавати. Це сказав Бог. А чому я повинен вірити якимось людям? Так чи ні?